Мар`яна Савка із книги "Босоніжки для стоніжки". Я восени зустріла лиса, а ліс довкола був рудим. Він біля мене зупинився і запитав: "То де твій дім?" Я розгубилася: за лісом, його не видно, десь он там знайдеш. І лис не був би лисом, якби не довіряв слідам. А навесні, коли зелене і таке все гарне, аж до сліз, в міське помешкання до мене постукав мій знайомий лис. Понюшив носом, облизнувся, я ж випікала пиріжки. Сказав: "Ну от, я повернувся, тепер ходімо навпрошки, взуй чобітки, бо в лісі трави надвечір сиві від роси". І я залишила всі справи і пішла із лисом у ліси. Було так зелено і свіжо, як по народженні на світ. Лис, усміхаючись, не хижо, ступав за мною слід у слід. Нас обіймали трави й квіти, нас огортав у сутінь ліс. І то не ми були, а діти, щасливі діти, я і лис.